Витворяють.
І попою сідає як на салфетку,
Отак, моя зайка.
Издевается над собакой.
понімаєш? А?
Отак.
А їй же ж вона незручно від того.
Все зручно, вона ж може какать, присяде, воно ж оттопирюється.
Воно там же ж відкрито, а у трусах закрито.
Моя зайка, щоб не видно було пісю.
Боже, Дуся.
Отак, все, бігай, отак, і пісю не видно.
Це ж капець.
Ми її робимо для того, щоб не вона
Ану, покажись.
І в неї не видно пісю й попку.
ходить, хвостом метеляє, а так вона красива.
Вона може сісти.
У нее аж хвост встал.
О, Дуська.
Ні, воно м'якеньке там все.
Що це каже?
А ще й другі
Знущаються, так з тебе, знущаються.
Це я на її шиті. На її шиті. Це я заказала, вони малі. Я по розміру взяла по кілограмам, а бабушка взяла їй, зробила резиночку, так і все.
Так з тебе знущаються, так. Моя хороша.
А ще є і другі, ті, що я перві, що ти
Ой-ой-ой.
В неї троє трусиків.
зовсім легкі. Ну, зараз вона сідатиме вона,
Така мордячка.
І вона на тряпочку.
і вона сідає на тряпочку. Отак.
І вона так любить, коли отут її оце одівають, вона стоїть сюха.
Раз, два, три.
Бачиш, в неї тут все легесеньке.
Самое главное, бантик там вот этот
Ой.
Та ну.
приделанный. Очень мило.
Боже, знущаються собачки.
Ні, да. Перестаньте.
Ні, це.
Чи тобі подобається, Дуська?
Та скажи.
Ну, хвостом мотиляє, значить, може, і подобається.
Мені просто я немножко боюся, бо много народа сильно.
А как она какать будет идти?
А вона що, вона ж присіда какає, воно так раз
А фартух оп.
А что там дырка?
сюди. Ні, ну воно ж диви, ось же ж юбку. Це ж юбочка, це не
А,
Того ж труси й не
труси.
а,
годяться.
Там бабушка ще є.
боже, Дуся.
А в мене ще двоє є такі коротші.
І бантик зверху.
Це ж я вже не різала труси ті.
Просто бабушка робить там на низу таке тяжеліє оборочки, щоб воно ж, бо вона ж біга, воно на А так воно отягає, просто щоб не видно ж було дирочок оцих, ця юбочка.
Воно таке.
А так, да.
Бачу, вона вже трохи до нас привикла теж.
Я могла менше зробити, але я не стала різати.
Вже трошки привикла.
Мені жалко різати ті труси.
А вон хвіст підняла, дивись. Значить, може
А тут же ж було маленьке, бач, вона їй зробила, що величенько, що хвіст не давить, тут же все.
Воно їй. Да. Ага.
ж їй це сподобалося, що так їй тут притиснулося, чи що?
Ні, вона просто за полгода забула, що бабушка одягає труси, коли хтось приходить, щоб не видно було, що в неї, да, що в неї тут там піся є і
Що вона хвіст підняла? Ага. Ага, така мадмуазель, так?
Ага.
все на світі. Можна було просто так ровно, але треба, щоб тяжоленьке було, щоб воно отдавлювало.
То треба тут
Надо, чтобы на ноги тоже.
Тут можна взагалі ще до ножик отак можна, вона не покакає тоді, не попісяє.
грузик причепити.
А так вона легко.
А так вона все зробить. А те, як думаю, це ж останнє, через те, що я іспользувала труси. А те, що я сама шила, воно розчитане тільки закрило, хочу, стала і пішло все. У неї все легке.
Дуся, ну все про тебе, моя зайка, все про тебе.
І там ткань така.
То ви скільки нашили таких пар? Дві, три?
Вона пошила три чи дві? Дві точно, 100% дві. А це третє.
А це цей магазина, та? Чи це теж пошито?
Ні, це магазинна основа, ну це бабушка все переробила. Воно ж мале.
Ти ж таки наш ото грузик з поплавка.
Воно мале.
Щуть сюди.
Да, воно було там, то вона там шила резиночку, собрала його. От дивись, вона ще.
Діти, оце в неї, оце.
Оце я позбирала. І не різала, а позбирала.
Таку фальбанку зробив.
Тому що мені їх жалко.
У нас фальбанка називається.
А воно було, надівалося оце отак, і оце усюди,
Як стоїть?
І там должно.
і усюди, а там не хватило, бо вони
Встала, дві так вкопана.
А їй нравиться там.
малі. Отаке було воно, як оце в неї ліг. Этот.
Лівчик.
Фактично, воно отут треба вставляти мале.
Мале їй.
Ага.
Їх треба було переробляти. А ми зробили оце таке. Ну я не
Ми,
Боже, тут.
різала.
не ми, це вона.
Я можу зробити такі труси.
Боже.
Це тобі, Вітя.
Любі.
Тут ціла математика із трусами і зі всім з собакою.
Ну, їй не треба.
Це ж капець.
Ні, не математика це.
І місячні в собак є, боже мій боже. І все. А.
А я.
Ми як взяли її, ми думали, що в неї дві сіськи, а потім у неї там насчитали багато сіськ.
Мені саме головне, щоб ото
Вона сьогодні зранку.
Ой, дивися, от вона лягла, бачиш, і там воно той краєчок туди, під попу.
все. А як сяде і ляже, тоді вона взагалі накриє.
Вона сьогодні прийшла зранку, так Алла каже, ходи сюди до цей.
Ну і
Вона до мене як вистрибнула, оця мордяка на мене як вискочила, я як скричав, <laughs> вона з переляку назад.
вона злякалась. Вона просто думала, що ти Діма. Діма теж так їй робив, отак стукав, і вона сідала на кровать. А зараз їй пофігу, стукайте, не стукайте.
І ще ось одне
Мод зараз буде.
Тяжелее воно не так.
є.
Давай, іди сюди, зайка.
Ну, ще одне є.
А вон, дивіться.
Давай.
Ну, тільки вони.
Зараз буде просто показ мод.
Давай, ні, не показ мод. Просто ці, вони нові, вони неудобні.
І ось ці є теж.
А ці, ні, воно тяжоленьке, і воно буде їй.
Може, тобі лучше оце. І це таке тяжеле.
А оце це самопошиття, да? Чи ти теж купляла?
Да, це саме пошиття, це таксист. Вона у нас таксист. <laughs>
Так, а це ось не таксі, це.
<laughs>
Це зав'язується під низом.
Так. Отак, моя за. І воно тут тяжеленьке, тяжеленьке.
А то якесь дуже. А то якесь дуже маленьке, ні?
Ні, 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 ні.
А от ні, ні, оце ще є один.
А от все, дивись.
Нехай в цьому, воно тяжеленьке, і воно, бачиш, тут отак їй закриває те, що треба, закриває.
Ось. О, і воно тільки під неї.
Все.
І тут таке саме, тільки під неї.
У.
А тут за що цього оцих,
Боже.
Давайте, наверное, собираться потихеньку, ребят.
якби отак одірвати, то.
Та ще рано, Саш.
9:40 уже.
Я понимаю, что время хочется це відтягнуть, ну.
Нам треба десь виїхати. Жінку напомнила. Хто? Мухи. Та це ще нічого.
Ко мне, Дуся, ко мне.
А понюхала хоча б чи не понюхала?
И это плохо, конечно, что она не реагирует. Ко мне. И <laughs> ну, это плохо.
<laughs>
Дуся.
Ну, ваша реагує. В тебе б уже півруки не було, а наша не ко мне, ну вона не бачиш, не бере.
Ко мне. Нет. Ко мне. Иди сюда.
Та скажи, пошла ти лісом, мені дай.
Иди сюда.
Мені другий хтось дасть, Саша.
Иди сюда.
Вона думає, що це за приїхала якась дівка тут і
Уже там нема.
Ні,
командує.
Конфету хочешь?
нема.
Ко мне.
А, дуже вона хоче.
Сюда.
Да, Ирочка, привіт.
Дуся? Нет. Не надо тут размышлять.
До тебе завтра прийде ця дівчинка Света, що я договорилась.
Сюда иди. Еще.
Да, завтра вона буде, ну, 8 буде тут.
Ко мне.
Поможи мені по возможності. В тебе совість є?
Пахнет?
Поможи.
Вона не дуже то і хоче їсти, бачиш.
Сигарету.
Ну, попробуй, попробуй на вкус, да.
Да. Скажи, приїхали тут дрессировщики.
Вот на, чтобы тебе так. Сюда, ко мне.
Скажи, а потом що я буду делать?
Ко мне.
Вона хоч облизала чи ні?
Да.
Ко мне.
А ну, щось вона не дуже в захваті від того.
Дуся, сюда, ко мне. Что ты в захвате?
Чого, вона ось в ресторані котлетки в захваті була.
Хочешь получить конфету?
Ресторані так.
Ко мне.
Да, їй понравилось.
Тож вища кухня.
Да, морковочка.
Ну, оближи, попробуй. Ой, вкусно, да, вкусно. Ко мне.
Скажи, Дуся, я
Сюда.
Короче, Саша, вона не підлягає дресируванню.
не Афіна, да.
Подожди, нет, это должно быть терпение.
Не підлягає.
Это
Ти ж перевід.
Вам ці знайомі місця? Ми забігли буквально на хвилиночок 5 на оцей центральний ринок до тієї тьоті купити сала. Каже Алла, що в них теж нема сала, і я хочу такого сала. Зараз ми підемо на їхній місцевий базар.
Сала купи Алла собі і Олі.
А я куплю собі.
Ага, конечно.
Пішохід. Пішохідний, ходіть. Да, пробіжимось. Так, швиденько ми.
Йдемте по тіньочку. Нам базар не надо.
А там якось окремо вхід на цей на.
Там центральний около.
Ага, ну йдемо подивимось. Взагалі, а чо? Навіть раді цікавості не пішла. Ой, тут у нас сало, але зараз Анна заведе до нашої тої тьоті.
Диви, які у нас пси на базарі.
О, пси. Ну нічого, їх годують тут з тими відходами. Не було нашої тьоті, то взяли сало в сусідки, в коліжанки тої тьоті, каже, теж смачне. Ну ми попробували. Сало добре.
Я тобі, Вітя, сало положу в бумажний пакет. Отой.
Його трохи ще підсолити, бо там теж в поїзді жара.
Ні, воно солене, не треба його солити.
Солоне вже?
Можна підсолити бумажний пакет і нічого не. Це сало, це не ковбаса.
Угу.
В поліетилені завоняється, а в тому ні.
Я не навпаки, знаєш, коли багато тих прошарків м'яса, воно добре, але я люблю, знаєш, так от, от просто, знаєш, як масло, та, оце є.
Ні, то ж добре. Як масло. Ну, значить, Маркусик з'їсть м'ясо, ти масло.
А йдемо ще купимо кавуна, он кавунів багато є.
Ой, глянь, таке пропало.
Воно якась погниле все.
Тут не надо.
А вон там, де такий величезний цей ряд кавунів. Ціни такі, як в нас, навіть дешевше. А ні, теж перець 75, помідор 30, диня 35.
Ти хочеш диньки, доця? А яку покажи таку?
Ой, а кавуни по 18.
Вибирай. Нам половини хватить, теж.
А що будете завтра ще їсти? Такий один гарний великий, отакий.
Та ні, великий ми не з'їмо, лучше купити. Ми вчора їли, їли, їли. Нам...
Отакий, що тукає.
Та вони всі тукають.
У вас кавуни по 18.
А вони ще, доця.
Ти понюхай диню, щоб вона пахла динею.
Вчора взяла,
Пахне динею.
Хочете оце отакі лупать.
Да мне без разницы, я такую-то дыню, все.
А, ну.
Кавунів багато.
Тісто.
А дійсно, оці дині, така вона всередині така оранжева має бути, знаєш?
Я не люблю эту дыню, которая раньше.
Любиш таку просту?
Без желтых.
А мало 25. Нічого, купляємо зараз диню і кавуна і бігом додому.
Привіт! Як бачите, з кавуном. Зустрічай нас. Але все одно, бачите, яка перелякана.
Компота первым делом.
Саша хоче погладити, а вона, не дивіться, шарахається. А, бачите? <laughs> Перелякана страшне. Вона. Дивись, вона бачить раз і назад. Все.